Так, риба, аби була трошки підморожена, щоб не була повністю така м'яка. Перше зрізаю от хребет, отак. Амір!
Чекай. Амір, ти не даєш рибу почистити.
Отако. Відрізала хребет. Тепер зрізаю оце во все по животу. Тут якраз є луска, ми її зрізаємо і так якби піддіваємо. Зараз вона просто піде в нас пальцями. Так, це я зрізала. Розпорюю, отак. Розпорола. Тепер тут є отака штука. Її можна отак пальцем піддіти, і вона піде. Воно забирається практично все. Отако забрала цю гадость звідси. Цю чорну штучку теж забрала. Все, тут чисто. Тепер давай сюди. Пускаю воду, не гарячу, таку собі, бажано холодну. І отут є луска, я отако її пальцями піддіваю і під кран і мию. Отак. Шкрабаю і мию, і вона вся гарно злітається, луска. Вона лише є тут внизу по животику, далі її нема. Все, риба чиста.
Так, з вас, блогеру, 10 баксів і 25 центів.